двадцять друге червня в Україні – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Новини цього дня розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі запустили інтерактивну мапу, де можна знайти найближче до вас діюче укриття. Як це працює, розкажемо у випуску. Срібні наконечники стріл, рештки солдатів часів німецької окупації та навіть опори мостів. Які знахідки таїло в собі Дніпро та про їхню історичну цінність далі. Після звільнення П'ятихаток рашисти почали нещадно обстрілювати населений пункт. Ми розкажемо історію евакуації однієї з родин, яка під обстрілами пішки дісталась до безпечного місця. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Протягом минулої доби противник атакував територію нашої держави ракетами «Кинджал», завдав сорок чотири авіаційних удари, також запускали ударні дрони. За інформацією повітряних сил, атака була спрямована на інфраструктурні об'єкти, особливо гаряче було на півдні.
Сили протиповітряної оборони знищили три шахеди. Про це говорять в оперативному командуванні «Південь». На жаль, є також влучання в Одеській області. Подробиці теж будуть згодом. Влучання не критичні, говорять наші військові.
Також вночі ворог атакував Дніпропетровську область, вдарив ракетами по Криворізькому району. Пошкоджені десять приватних будинків, гаражі та авто. Побиті газопровід, водогін і лінії електропередач. Гучно було і на Нікопольщині, люди не постраждали. На Донеччині ракетного удару зазнав Покровськ. Поранено п'ятеро людей, у тому числі одинадцятирічний хлопчик. У місті пошкоджені п'ятнадцять будинків.
На Горлівському напрямку численних обстрілів зазнала Торецька громада. У Щербинівці пошкоджено сорок дев'ять будинків, адмінбудівлю та школу. У Нью-Йорку пошкоджено будинок. Також пошкоджено три будинки у Никифорівці Соледарської громади та один будинок у Часовоярівській громаді. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще шістьох.
Тим часом українські захисники продовжують ліквідовувати військових та техніку ворога. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу противника та шість по зенітно-ракетних комплексах ворога. Також знищили російський ударний вертоліт Мі двадцять чотири та сім розвідувальних безпілотників.
Загалом за минулу добу підрозділи Сил оборони України знищили шістсот п'ятдесят російських окупантів, сім танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артсистему, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, один російський вертоліт, десять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, одинадцять одиниць автомобільної техніки ворога.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу ворог завдав вісімдесят чотири удари по населених пунктах області. Зокрема, з авіації вдарив по Левадному та Преображенці, здійснив сім атак безпілотниками по Гуляйпільському, Білогір'ю, Малинівці та Степногірську. Понад сімдесят разів обстріляв з артилерії Гуляйполе, Новодарівку, Полтавку, Степове та інші прифронтові села. Внаслідок удару у Пологівському районі зайнялись два приватні будинки. Постраждало двоє людей. Їх рятувальники доставили до місцевої лікарні. Є поранені і в інших населених пунктах.
Поранення отримали троє мирних жителів на лінію вогню – вісімдесятичотирирічний чоловік та п'ятдесятичотирирічна жінка в Преображенці, а також літня жінка в Оріхові. Наразі зафіксовано двадцять сім повідомлень про руйнування цивільних об'єктів, житло та майно людей.
Разом з тим, в ніч на двадцять друге червня у тимчасово окупованому Бердянську сталася чергова бавовна. За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, місцеві повідомляють про влучання в точку збору рашистів на базі відпочинку «Троянда» у селі Азовське Бердянського району. Кількість окупантів, що відправились на концерт до Кобзона, наразі уточнюється. На Запорізькому напрямку росіянам також дісталось. Сили оборони перетворили на металобрухт дві ворожі гаубиці Мста-Б. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Лиманському.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Проводив безуспішні наступальні дії у напрямку П'ятихаток Запорізької області.
Техногенна катастрофа світового масштабу може статися в Україні. Президент Володимир Зеленський записав термінове звернення до світової спільноти щодо ситуації на Запорізькій АЕС. Голова держави заявив, що Росія збирається скоїти теракт на найбільшій в Європі атомній станції. Наразі ворог використовує її як інструмент шантажу всього цивілізованого світу та прикриває нею обстріли сусідніх міст. Україна, в свою чергу, передає докази підготовки до теракту світовій спільноті.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Ворог постійно обстрілює Оріхів. Чергового авіаційного удару окупанти завдали, коли рятувальники привезли до міста гуманітарний вантаж. В результаті загорівся житловий будинок. Людям, які не покидають рідний Оріхів, нині вкрай важко. Тож надзвичайники завжди поруч і готові будь-якої миті прийти на допомогу. Про підтримку незламного Оріхова в наступному сюжеті.
Ворог завдає постійних ударів по Оріхову. В результаті чергової атаки загорівся будинок мирних жителів. Рятувальники кинулися гасити пожежу.
Професія надзвичайника – це завжди ризик, а в умовах війни ще більший. Втім, герої без зброї продовжують працювати в Оріхові. Пожежні не покидають рідне місто. Вони завжди на посту і будь-якої хвилини готові прийти на допомогу землякам.
Це мій обов'язок. Я патріот своєї країни. В першу чергу мене турбують люди, які залишилися, яких ранять, погибають. В другу чергу майно, як руйнують школи, дома. Це все неприємно.
На сьогоднішній день по Оріхову складна ситуація, так як е, часто прилітають керовані авіабомби. Е, в основному обстріли проходять у нічний час, тому приходиться обережно з ліхтарями е, виїжджати, ліквідувати ситуації, ті, які перед нами складаються. Тут працюють хлопці, які витримані часом, і вони розуміють, що вони роблять.
Рятувальники постійно підтримують місцевих, допомагають їм долати труднощі, спричинені війною. Люди розповідають, страшно жити в місті, яке перебуває під постійними обстрілами, але вже звикли.
Місяць тому трошки гірше було, чим зараз. Зараз трохи не набагато, але вже чувствується, що легше. Дякую Д С Н С, що ще тут і ще допомагають.
Рятувальники постійно підтримують жителів не лише Оріхова, а й інших населених пунктів – Гуляйполя, Степногірська та Приморського Васильівського району. Людям доставляють гуманітарну допомогу, зокрема хліб, воду та засоби гігієни. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення привезли вісімдесят п'ять тонн питної води та шістдесят дев'ять тонн продуктів. Не забувають і про домашніх тварин, які теж потерпають від війни, забезпечують їх кормом. Також рятувальники щодня підвозять і технічну воду. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
Інтерактивну мапу укриттів міста Запоріжжя презентувала сьогодні обласна військова адміністрація. На мапі позначено понад дев'ятсот захисних споруд, що пройшли перевірку та відповідають усім технічним вимогам. У переважній більшості це найпростіші укриття, а також швидко зведені захисні споруди і протирадіаційні сховища. Карту можна подивитися на офіційному сайті Запорізької О В А. Оскільки перевірки укриттів тривають, кількість позначок на ній надалі буде збільшуватися, повідомив під час брифінгу начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Розробили інтерактивну карту на сьогоднішній день, де кожна людина може подивитись на де саме біля нього є такі укриття, це саме найголовніше, і їх стан в тому числі. Ті укриття, які були зачинені, повністю зачинені, були, була створена комісія, як в тому числі і з представників органів обласної нашої адміністрації, так і місцевої, де перевірялися і зрізалися навіть такі замки і давали доступ вільний до Таких укриттів. Наприклад, вчора за рішенням навіть суду були деякі укриття відкриті.
З метою збільшення кількості укриттів у місцях масового перебування людей територіальним громадам області доручили до двадцять п'ятого червня визначитися, де можна розташувати альтернативні споруди цивільного захисту.
Такі міста будуть визначені громадами, і громади мають надати до нас в тому числі проблемні питання як по фінансуванню, і проблемні питання по їх встановленню. Це ж те ж саме стосується, як і міста Запоріжжя. Ми чекаємо від них інформацію. Вводимо, точніше, одну таку із нововведень – це програма екстреного мобільного сповіщення. Тобто кожна людина під час повітряної тривоги, навіть на кнопочному телефоні, буде отримувати смс-повідомлення про тривогу. Кожна людина в Запорізькій області.
Срібні наконечники стріл, рештки солдатів німецької окупації та навіть опори мостів. Такі знахідки у Запоріжжі та сусідніх регіонах відкрило Дніпро, що обміліло з моменту підриву Каховської ГЕС. Що приховувала річка стільки часу, дізнавалась Тетяна Пода.
Подекуди Дніпро обміліло на чотири метри, відкривши чимало старовинних артефактів. Віднині на узбережжі Хортиці можна побачити й опори старовинних мостів, які звели над річкою ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ця ділянка стала частиною залізниці, над якою протягом двох місяців вимушено працювали українці. У той час потреба у сполученні двох берегів Дніпра була надважливою, адже окупаційні німецькі війська підірвали всі мости Запоріжжя, зокрема й Дніпрогес. Тому радянська влада почала зводити тимчасову переправу.
Ну і щоб люди розуміли, наскільки це феноменальні темпи, третього січня мости почали будувати, це саме мости. Насип трохи раніше, двадцять третього лютого по цим мостам вже пройшов перший потяг того ж року. Тобто це п'ятдесят один день.
В умовах зимових морозів та німецьких авіанальотів вимушені працівники звели два мости через Дніпро та проклали більше десяти кілометрів колій, що з'єднували залізничну станцію Запоріжжя перше та правий берег міста.
Зазначу, що сам міст, сама довжина моста з лівого берега Дніпра на Хортицю сягала півтора кілометри, і з Хортиці на правий берег понад п'ятсот метрів.
Завдяки мостам радянська армія отримувала продовольство та боєприпаси на лінії фронту. Проіснувало тимчасове сполучення дев'ять років.
А демонтаж їх почав відбуватися в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це пов'язано з тим, що в останні дні п'ятдесят другого року відкрили урочисто мости Преображенського.
І тобто залізнична колія і все інше сполучення вже йшло ось цими капітальними мостами Преображенського.
Обміління акваторії Дніпра дало численні можливості для археологів. Дослідники матимуть змогу детально вивчити не тільки опори вісімдесятирічних мостів, а ще й хід Другої світової війни, зокрема форсування Дніпра у тисяча дев'ятсот сорок третьому.
Там втоплено було не одна там, не одне військове з'єднання, але втоплено разом з баркасами, разом з тією зброєю. І у нас ще до війни були, є потужна археологічна школа, яка займається підводною археологією. Там є велика кількість з Другої світової війни затопленої снаряди, міни, патрони.
Запорізькі дослідники називають нинішній період вікном можливостей, адже тепер вони зможуть вивчити і козацьку добу, зокрема територію затопленого Великого Лугу.
Та територія, яка зараз нам відкрилася, вона дійсно цікава. Це місця, де знаходилися Запорозькі січі, це місця, де проходили шляхи, в тому числі і з варяг у греки. Якщо ми говоримо про Хортицю, то на Хортиці знаходились козацькі зимівники, тому козацькі артефакти можемо знайти. І плюс до всього, у вісімнадцятому сторіччі під час російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років тут була Дніпровська флотилія, а таких масштабна флотилія, понад чотириста човнів знаходилися в акваторії Хортиці того періоду. Дуже багато з них затонули, деякі були підняті.
З часом працівники національного заповідника Хортиця планують масштабні розкопки та поки не розкривають подробиць. Також хотіли б спорядити експедиції на прифронтові та тимчасово окуповані території, проте нині це неможливо. Головне, аби чорні археологи не дістались культурних пам'яток раніше фахівців. У Запоріжжі намагаються цьому запобігти правоохоронці, які патрулюють узбережжя. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває відновлення будинків, які постраждали в результаті ворожих ракетних атак. Зокрема, працівники Запоріжремсервісу проводять капітальний ремонт покрівлі у п'ятиповерхівці, що в Шевченківському районі міста. Що вже зробили та коли планують завершити роботи, дізнавались наші журналісти.
Цей п'ятиповерховий будинок, що у Шевченківському районі, постраждав внаслідок російського обстрілу наприкінці травня минулого року. Вибуховою хвилею подекуди вибило шибки і пошкодило дах. Вікна одразу після прильотів забили плитами О С Б, а тепер тут ремонтують покрівлю. Роботи розпочали два тижні тому.
Після обстеження спеціалістами було прийнято рішення про ремонт і стовідсоткову заміну покрівлі. М, Наразі е, на пів будинку е, демонтовано стару покрівлю і готується площа для вкладання нової покрівлі. Е, Загальна площа робіт е, складатиме е, близько тисячі двохсот метрів квадратних.
Нині працівники Запоріжремсервісу проводять підготовчі роботи, прибирають залишки старого покриття, бетонують основу та готують поверхню під укладання руберойду.
Сьогодні ми працюємо на Е, На криші робимо стяжку для того, щоб вирівняти її. Місцями є слой тонкий, де легко знімається, а місцями є товстий, де ну, треба трошечки напрягтися.
Устраняются все нюансы, которые возникли, ну, в процессе эксплуатации дома и внешних факторов повреждения. Вот. Работы сложные. Но по срокам, я думаю, мы постараемся сделать это побыстрее.
Також на даху замінять огорожу та відновлять парапет. За сприятливих погодних умов ремонт покрівлі тут планують завершити через місяць. Окрім цього, працівники Запоріжремсервісу продовжують відновлювати й інші житлові будинки, які постраждали від російських обстрілів. Зокрема, нині завершують капітальний ремонт даху в багатоквартирному будинку в Дніпровському районі, а також допомагають ремонтувати оселі жителям приватного сектору. Оксана Чуприна, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Сховище боєприпасів в гаражі. На території гаражного кооперативу в Запоріжжі поліцейські виявили схрон зі зброєю та вибуховими речовинами. Серед виявленого озброєння майже двадцять дев'ять тисяч набоїв різних калібрів, а ще шістдесят три заряди для артилерійських снарядів, сорок шість корпусів гранат, детонатори та тротил. Поліцейські направили вилучене на судово-балістичну експертизу та відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють канали надходження боєприпасів, осіб, причетних до організації схрону та мету зберігання. тринадцять тисяч пачок нелегального тютюну, крадіжка з проникненням в квартиру та пожежа через стихію. Про це та інше далі у нашому дайджесті. Змушували брати паспорти Р Ф. Прокуратура встановила особи дев'ятьох жителів Запорізької області, які добровільно погодились працювати у так званій міграційній службі в тимчасово окупованому Токмаку. Наразі колаборанти примусово роздають українцям російські паспорти та виконують розпорядження окупаційної влади. Спочатку збрехав, а потім обікрав. Шахрай зайшов до квартири шістдесятишестирічної жінки під приводом, що вона начебто затоплює перший поверх. Чоловік перевірив крани, а потім вийшов з сумкою та трьома телефонами. Жінка одразу зрозуміла, що речі зникли, і негайно звернулась до поліції. Правоохоронці затримали тридцятидворічного чоловіка, який раніше був засуджений за корисливий злочин. В населеному пункті Запорізького району загорівся дах дачного будинку. Пізніше вогонь перекинувся і на житлові кімнати площею сто квадратних метрів. Рятувальники швидко впорались з пожежею, ймовірною причиною якої став удар блискавки. В Дніпровському районі Запоріжжя місцева жителька продавала цигарки без належного акцизного маркування. Правоохоронці виявили, що жінка не має ліцензії на продаж тютюнових виробів і вилучили з кіоску тринадцять тисяч пачок сигарет. Нині встановлюють канали надходження контрафакту та причетних до незаконного бізнесу осіб.
П'ять кілометрів за сорок хвилин. Саме такий шлях пішки подолала родина з дітьми з деокупованого села П'ятихатки, що у Василівському районі. Під обстрілами в окупації Андрій та Наталя з двома дітьми та батьками жили понад півтора роки. Після звільнення села ворожі обстріли посилилися, тому сім'я погодилася евакуюватися. З собою взяли два пакети речей, собаку та двох хом'ячків. Про їхній порятунок далі у сюжеті.
Ну, і ми підходили до солдат, вони сказали, що треба ждати
Шлях з нещодавно звільнених П'ятихаток до безпечного місця родина з дітьми подолала пішки.
якийсь коридор. Пенсіонери відказалися.
Ішли доріжкою, що розміновували українські військові.
Було два прильоти. Сразу один метрів за сто від батьків упав. Ну, ми трошки почали йти швидше, і вторий, вторий прилетів уже за нами далі на, на склоні. І вже оперативно нас доставили до поліції, і вже з поліції до сільради. Йшли дуже швидко, дуже швидко. Ну, п'ять кілометрів за сорок хвилин.
Евакуйовану сім'ю прихистили жителі однієї з громад Запорізького району. Наразі вся родина оговтується від жахів війни. Діти згадують, як важко було навчатися в окупації.
Мобільний інтернет у нас ловив лише в одній точці, і тому зранку ми виходили, як він був добрий, ну, гарно ловив, і грузили завдання. А виконували, потім скидували. Не завжди, звичайно, вчасно, тому що іноді були обстріли і не виходило.
Діти чекали на Україну. У мене менша, вона малювала танки з українським прапором, а потім при обисках ми оці малюнки ховали під паласи, щоб, бува, ніхто не знайшов. Ну, ми чекали Україну, ми чекали до останнього. Ми не оформляли ні їхні соцвиплати. І, чесно, було гидко дивитися на тих, хто пішов. Ну, не бідні люди, не бідні.
Всім членам родини за добу оформили статус В П О, надали гуманітарну допомогу та речі першої необхідності. Допомагатимуть сім'ї на постійній основі.
Також опрацьовуємо питання отримання ідентифікаційного коду для дитини в максимально коротший, найкоротший термін. Сьогодні вже родина отримала довідку В П О, вони офіційно вимушено переселені особи.
В П'ятихатках й досі залишаються маломобільні люди та ті, хто їх доглядає. У зв'язку з загостренням ситуації на лінії фронту обласна влада та військові шукають шляхи евакуації місцевих жителів. Тим, хто виїде, нададуть житло. Оксана Чуприна, телеканал М Т М.
Запорізький митець Денис Ліптон створив новий патріотичний мурал, який присвятив Запоріжжю. Стіну трансформатора постійно розмальовували діти, потім замальовували комунальники і так кожні півроку. Художник вирішив, що створення нового стріт-арт-проєкту допоможе впоратися з хуліганством. В Запоріжжяобленерго були не проти цієї ініціативи, тож міська рада підтримала Дениса і виділила кошти на фарбу.
Це мій такий маленький подарунок місту та усім місцевим, хто залишився, хто поїхав, хто мізками та душею тут, але не може бути фізично. Він, він бачить у соцмережах, на фото, на відео цю роботу, та воно його телепортує у Запоріжжя, як би він не хотів, це, це дім. Для кого це дім, він мене чудово розуміє.
Нова інсталокація розташована поруч із торговельним центром «Україна». На муралі автор відтворив рідне Запоріжжя переважно в жовто-блакитних кольорах. Каже, що його надихали думки про вільне майбутнє та про скорішу перемогу України.
Ми всі дуже втомилися від війни та оці думки про майбутнє, про свободу, про скоріше небо буде чистим, трава буде зеленою та все буде гарно. Ми будемо гуляти містом, вулицями та посміхатися друг другу в обличчя.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.